Всім привіт! Сьогодні субота. Ми нічого не робили. Ну як? Я, принаймні, нічого не розкладала. Ми сходили на екоцентр, викинули сміття, прийшли додому. Діма пішов до нашого цього, ну, побачив його, бо він напроти нас живе, власника квартири. Е, той дав йому інструмент, Діма розкрутив диван, приніс, скрутив його. І все. Пообідали, поспали, тепер вийшли на двір. Ну що ти? Даєш мамі потримати ляльку? Ну йди, біжи, з'їжджай. І все, не знаю, зараз трошки погуляємо, чи буду я щось сьогодні робити, чи ні. У мене такий релакс-день, він мені був дуже потрібен після такого стресового періоду. От. Гарна погода, людей нема тут. Тоже чогось. Та відпочивають, займаються своїми справами. У нас прекрасна погода. Продовжуємо любуватися краєвидами. Навіть сьогодні, от сьогодні немає що вам розказати, тому що такий сьогодні був день light, нічого не роблення. Всім привіт! Трошки вчора познімала, трошки нині. Дивіться, що на нас насувається. Воно камера так не передає, але з завтрашнього дня мають бути дощі і снігопади. Ну, подивимося. <laughs> Це так прогноз каже, але чи буде це насправді? Ну, дощ може падати. Щодо снігопаду я не впевнена. Я сьогодні півдня прибирала, повністю розгребла свою спальню, все там, все, все гарно, класно. Попилісосила, підлогу помила. І в тому коридорчику, що з'єднує спальню і дитячу, також. Все, там чистота, порядок. Кухню майже розгребла, там ще два ящичка лишилося. І також попилісосити, помити. Ну, бо ми тільки замітаємо. Ну, ми пилісосили, але то, то <laughs> ще ні. Мама є, мама відео знімає. Іди, іди до тата і цей, я зараз прийду. Іди принеси відерко, будеш тут копати. Тут більше камінчиків, не трогай їх руками. І цей. Оцим я до обіду займалася. Так що я думаю, що завтра вже закінчу робити там в залі. Ну, подивлюся. Завтра ще запланувала собі прання. У нас вже дуже багато. За цілий тиждень. Ми ще як там того понеділка прали. І завтра знов, і вже знов понеділок. Тобто тиждень вже <laughs> зібрали купу речей. Е, що ще, які новини? Ніякі. Дивіться, пусто. Центр міста, нікого нема. Неділя, п'ята година вечора. Мишку має вигулюєш, та? Вийшли ми трошки погуляти, бо завтра... А ну, давай, покажи мишці, які ти пасочки робиш. Покажи. З татом.
Завтра, якщо буде дощ, то ми гуляти не підемо, то сьогодні по максимуму. Спочатку на площадку прийшли, потім, може, на озеро пройдемося. Діма хотів зразу на озеро. Я кажу, та ні, поки день треба на площадку, а там побачимо. І оце, от, бачите, ховаються гори, насуваються. Так що то ще може вночі щось падати. Ну, подивимося. Хотілося б снігу трохи, звісно. Бо його тут нема, хотілося б. Ну все, якщо вдома не забуду, то вам щось познімаю, як я зробила. А як ні, то вже <laughs> з понеділка буде. От. Боже, тут так спокійно, такий спокійний будинок, я взагалі нікого не чую в тому будинку. Хоч в нашому будинку є е, спортзал, і ще там багато чого я вам потім покажу. Я думала, що тут буде двіж Париж, бо пише з шостої години, чуть ли не до одинадцятої вечора, типу, працює. Взагалі, тишина просто мертва. Клас. Все так, як я і хотіла. Ну, наразі прощаюся. Це ми прийшли на пляж в Мароджі. Я вже вам колись в якихось відео показувала вдень. Нічого тут не змінилося. Що, йдемо з мамою, йдемо. Єдине, що я тепер дочиталася, що вхід на пляж в сезон тут коштує сім п'ятдесят. Ну, йди бери коляску і йдемо з коляскою. Ну, ходи, йдемо з мамою. Вхід на пляж сім п'ятдесят тут коштує в сезон, а там в Мароджі, де ми жили, коштує п'ять франків. І там пляж постійно відкритий, ми ж постійно там гуляли. І зимою, і літом, і коли хочеш. А тут він відкритий тільки літом. Ось він там. Давай, сади мишу, йдемо. І тільки до дев'ятої години вечора, а потім уже, типу, не можна.
Мама, я
А, туди йдемо?
я
Та, ну давай, може йдемо без коляски подивимося, хай вони тут стоять. Йдемо?
мама,
Ходи, подивимося, що там є. А ми трошки погуляли на площадці і вирішили спуститися до озера, поки ще, поки ще видно хоч щось.
купси,
Купці? Ну, купці то холодно зараз купці робити. Ось так тут. І тут також людей нема. Люди відпочивають.
там є.
Щось там є? Ну, йдемо подивимося, що там є. Йдемо? То капличка. Пішли подивимося, що там є в капличці. Доброго ранку. Сьогодні я вам покажу, де у нас тут прання відбувається. О, чую, що машинка вроді би працює. У нас лавандерія на другому поверсі. Тут справа живуть ці дві пані, які мені показували. Я не буду туди повертати телефон. Ось. Так. Ось така у нас... Ой, щось воно.
Розфокусувалося. Ось така у нас лавандерія. Що тут є? Умивальник, пральна машина на картки. Скільки тут ще лишилося? двадцять хвилин. Уже година пройшла, ще лишилось двадцять хвилин. Нічого собі. Щось воно бреше. Ось бачите, така картка, вона туди вставляється. І це писало ціна три франки. Зараз воно от вже випрало, от франк сімдесят залишився. Ось така машинка, я включила от на сорок градусів, писала годину і одну хвилину, а зараз показую ще дев'ятнадцять хвилин, хоч година вже пройшла. Ну, ладно, менше з тим. Це сушильна машина. Вони дуже великі, дуже вмісткі, бачите, оці машини. Ну, вона мені не потрібна. Вона мені не потрібна, тому що в мене є вдома своя. Ось тут машинка включає. Вони кажуть, можна включати, можна не вклю-, ну, не виключати, потім як хочеш. От, ну вони виключають, і я, звісно, буду виключати. І ось тут звільнили мені поличку. Бачите, щоб я ставила свої миючі засоби. То я якраз виперу та й поставлю. Хоча я їм теж сказала, що мені, в принципі, не треба, але, бачите, люди, і навіть верхню поличку. От. Та як знали, що мене болить спина, і мені дуже важко згинатися. І ось такі тут досить багато шнурків. І є стендіно, але у мене теж все вдома, там, в принципі, мені не треба. Ось така в нас гарна, затишна лавандерія. І прати можна, от прийшла, подивилася, вільно закинула. Не треба якогось спеціального дня. Єдине, що одна сусідка, вона працює, і вона е, просила по можливості субота-неділя, щоб це були її дні. Бо в неї там за тиждень збирається багато прання. То я кажу, е, бо ця друга мені казала, я кажу, мені це взагалі не проблема, нам залишається п'ять днів, пери не хочу. Ну, розумієте, тим більше я привикла прати два рази в тиждень, у нас був понеділок, четвер, без, без питань, без проблем взагалі. Тут переш, коли хочеш на протязі тижня. Та навіть в суботу і в неділю при потребі, якщо треба, можна, знаєте, як вільно. От, тому прекрасно, мене це абсолютно влаштовує. Так тут гарно, чисто, затишно. Мені дуже подобається. От. Ух ти, дивись, доця, що тут. Ми вийшли на прогулянку, поки переться. От там тут церква, а там нижче Мігрос. Сходили, що там бульби купили. І зайшли тут за церкву, і тут, ну зараз води нема, але бачите, які тут сходи для води. А там, напевне, цв... а може там якісь ці пішохідні дорожки, що люди ходять?
Та ні, то цвинтар, Мар'яна.
Цвинтар? Там пише, що це цвинтар?
Так. Мар'яна, то цвинтар.
Добре. <laughs> Ідемо, давай руку. Давай.
Йдемо вниз чи туди наверх? А там нижче біля Мігроса, ну, дорога і пряма вулиця, а ми пішли так якби паралельною дорогою. Тут так гарно. Ну, погода похмура, звісно, ну, але там вулички такі вузенькі, такі входи в будинки вузенькі. Ну, таке враження, що тут вся територія – це територія якогось замку, якогось старовинного поселення. От тоді в ті роки будували реально на віки. Колись я вам покажу краще, бо зараз моросить дощ, і я буду ховати телефон. Ще й Єва тут по бордюрчику намагається пройти. От, а ми йдемо зараз, бо там машинка пише годину пере, а вона по факту пере півтори. За той час можна купу роботи переробити, поки вона випере одне прання. І, коротше, перше прання мені винесло е, франк сімдесят. Отак. Дитячу я вже прибрала. Ну, там Єва бавилась, вона розкидала, але так уже все-все-все я прибрала, посортувала. Вона малює, тому я тихо. На це, а, ще сьогодні е, з п'ять разів, п'ять цих пралок я запустила і витратила я на це вісім франків. Коротше, у мене десь в районі восьми франків на це пішло. Отак. Все, на цьому цей влог закінчую. Вже побачимося в наступному, тому що ми щось привеземо. І це я вже покажу вам в іншому відео, тому дивіться. Все, всім па-па!